Знаєте, як починалася історія пневматичної зброї? Звичайно ж, з розваг. У радянські часи в кожному парку стояли тири, де дорослі і діти змагалися у влучній стрільбі. Ті духівниці, прикуті ланцюжками до прилавків, були слабенькими, куля з 5 метрів навіть одяг не пробивала. Але час іде, технології розвиваються, і тепер пневматика – це вже не іграшка, а серйозна річ. Чому чоловіки так полюбляють зброю? Питання риторичне. Адже кожен хоче мати щось потужне, надійне, круте. Якщо ніж, то з булатної сталі, якщо пістолет, то щоб здалеку видно було, це не жарти. Але яка ж пневматика найсильніша? Щоб дізнатися, треба протестувати кожну модель, але це дорого і складно. Тому давайте розглянемо рейтинг за дульною енергією та швидкістю кулі. Більшість сучасних пневматичних пістолетів працюють на КОУ і стріляють кульками калібру 4,5 мм, середня швидкість 150 м/с, що дозволяє пробити пляшку зі скла з 15 метрів. До речі, в Україні пневматику можна купувати і навіть носити, але полювання чи самооборона нею заборонені. Хоча для спортивних стрільб на спецмайданчиках, будь ласка. Топ-3 найпотужніших пневматичних пістолета. 1. Красмен С-31, США. Цей американець – справжній лідер. Подовжений ствол без нарізів дає кулі швидкість до 151 м/с. Пістолет зручний, має фібероптичний приціл для стрільби в умовах поганої видимості. Одного балончика КОУ вистачає на 100 пострілів, дуже економно. 2. Берета 92, копія бойової зброї. Виглядає так реалістично, що навіть хулігани задумаються, а це точно пневматика. Ідеально підходить для тих, хто каже, шпана набридла. 3. Анікс А112, Україна. Наш відповідь закордонним моделям. Напівавтомат з самовзводним механізмом, швидкість кулі 150 м/с, магазин на 15 куль. З 15 кроків легко пробиває скляну пляшку. А що з гвинтівками? Якщо пістолети, це ще куди не йшло, то ось справжні монстри. Куекенбуш 458, куля 32 грами, швидкість 2,14 м/с, дульна енергія 650 ДЖ. Dragon Carrier Slayer, Південна Корея, калібр 12,7 мм, призначена для полювання на дрібну дичину, але кажуть, що з неї били навіть кабанів і ведмедів. Отже, якщо хочете щось потужне, вибір є. Головне – пам'ятати, пневматика не іграшка, а серйозна зброя, яка вимагає відповідального поводження.